Для найменших влаштували цікавий концерт із танцями, співом та різними виставами. Тут і маленькі Миколайчики з Дідом Морозом, і вишукані сніжинки, які радували діток веселими віршиками. Родзинкою свята стала презентація казочки «Новорічний калейдоскоп».
В гості до малят приходили казкові герої з різних різних казок. Це і бабуся Яга, Кузя, це Білосніжка з сімома гномиками, це кіт Базіліо та лиса Аліса. І це різні характерні герої. Я думаю, що вони зарядили енергію добром, позитивом і веселим настроєм наших всіх малят, глядачів в залі.
Ролі підбиралися для малят так, щоб вони їм були до вподоби. Героями казочки стали учні школи радості та дитячого музичного театру «Райдуга». Ті, хто не взяв участь у виставі, займали ряди глядацької зали. Батьки також відвідали захід, аби погледіти на своїх талановитих чад.
Дітям потрібна казка, вірити в щось, якісь свята, в якесь чудо. Я пам'ятаю своє дитинство, це було якесь натхнення, щось було неймовірне. Це очікування якогось свята, подарунка, Діда Мороза, Снігурочка. Віра в щось світле і красиве, це завжди розвиває в дитині тільки найкраще.
Після вистави біля ялинки діток розважали різні казкові герої. Малята, в свою чергу, у віршованій формі висловлювали свою радість святу.
В день Святого Миколая в небесах і на землі всі чудес, чудес чекають і дорослі, і малі. Цілий рік Святий Микола за дітьми спостерігав, хто був чемним і розумним, ну а хто бешкетував. Візьме він чарівну книгу, обережно розгорне і слухняним чемним діткам подарунки принесе.
Добрий день, ялиночко, в золотім наряді. Ми тобі, ялиночко, дуже-дуже раді. Сьогодні мамі весело, всміхається вона. Заквічена ялиночка стоїть біля вікна. Ялинку вчора з таточком удвох ми принесли, а під ялинку зайчика сховали від зими.
Малеча з радісним лицем чекала на Діда Мороза. Нам довірили свої таємні бажання, який подаруночок хотілося б знайти під ялинкою.
Велика дівчинка на Новий рік хоче ляльку. Я хочу, щоб у мене вдома був конструктор Лего. Я хочу ляльку, що можна її купати.
До Нового року ще тиждень, проте наймолодші вже святкують. І хто був чемний, в того, напевно, новорічні бажання здійсняться.